І так, друзі, добрий вечір. Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, сьогодні хочу від імені нашої громадської організації привітати усіх з наступаючим Новим роком. Перш за все, до землі вклонитися нашим військовим, котрі продовжують тримати наше з вами мирне небо і дозволяють нам в більш-менш спокійній обстановці зустрічати 2024 рік. 2023 був занадто важкий. Багато втрат, як в територіях, але найбільші втрати ми понесли в наших людях, тому що жодна людина, жодне ж її життя не має права бути забутим. Особливо тих людей, котрі віддають своє життя за нашу з вами перемогу і за мир на нашій землі. 2024, друзі, починається з першого числа, першого місяця та з першого дня тижня. Тому я вважаю, що це саме той рік, який має перезавантажити нашу систему повністю. І саме 2024, хоч він обіцяє бути дуже важким, має об'єднати людей навколо перемоги. Перемоги над зовнішнім окупантом та перемоги над внутрішнім ворогом. З огляду на всі ті законопроекти, ви знаєте, що ми читаємо дуже багато, дивимося всю інформацію, аналізуємо. Хочу вам сказати, що рік в дійсності буде дуже важкий. І подолати це все ми з вами зможемо тільки разом. По-іншому ми просто програємо. І наші майбутні покоління залишаться без держави, залишаться без нормального майбутнього. Тому маємо, друзі, з вами у 2024-му попрацювати. Особисто я сподіваюся, що це буде роком звільнення, як звільнення наших територій від окупанта, так і звільнення наших добровольців, звільнення безпосередньо нашого Паші Павлова, звільнення тих людей, котрі заслуговують жити в цій державі. Тому, друзі, з наступаючим Новим роком, мирного неба, хлопцям і дівчатам, котрі в окопах, ще раз доземний уклін. Ми будемо тримати тил і допомагати тим, чим можемо. Разом до перемоги, разом сила, ГО ДОСТА.